Чи готові ви відкрити найглибші страхи свого серця, найпотаємніші страхи, віднайти в собі силу та мужність перемогти їх? Готові чи ні, а вам доведеться це зробити разом із містером Поттером у книзі «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». В'язень Азкабану. Третя книга про пригоди малого, що вижив. Хоча не такий він вже і малий. Ця книга теж починається з опису невеселого життя Гаррі з Дурслями. Дивно, невже з такими милими людьми може бути невесело? Літні канікули – це справжнє випробування для цього хлопчини. Ну так він же навчається в Гоґвортсі! А наступний навчальний рік обіцяє бути дуже цікавим. Адже тепер дітям можна відвідувати Гоксмід. Та Гарріку не судилося. Адже він змусив свою тітоньку Мардж роздутися, як повітряну кульку. Молодець! Так тримати! За те, що вона молола своїм язиком про його батьків, її взагалі треба було закатрупити. Я коли читала, мало не порвала книгу зі злості на цю гадину. От саме після надування тітоньки Мардж почалися пригоди нашого шрамоносця. Я навіть трішки перелякалася, коли малий сидів сам один на темній вулиці, і той страшний чорний пес за ним стежив. Дуже мені сподобалася поїздка лицарським автобусом. Це такий особливий автобус для чарівників, які потрапили в біду. Аж дух захопило від форсажа у виконанні Ерла. І кондуктор милий, набридливий Стен, але милий. Ми з Гаррі дуже боялися, що його виключать зі школи через використання магії поза Гоґвортсом. Але міністр Фадж пробачив цю маленьку витівку і був підозріло люб'язним. Хм, і попросив не виходити з дірявого казана. Чому це раптом? Шкода, що у фільмах не показали, як Гаррік провів залишок канікул. Їв найсмачніше морозиво і вафельки. І гуляв по алеї Діагон. Просто казково. І тут, у вітрині, ми побачили мрію кожного. Вогнеблискавку! Це не просто мітла, це чудо, ідеал!
Гарно описаний момент у Гоґвортському експресі. Ну, зустріч з Дементором і професором Люпіном. Так атмосферно, похмуро і навіть страшно. Навчальний рік дуже насичений, багато предметів та ще й тренування з квідичу. Я теж дуже нудьгувала на уроках віщування. Ще й професорка Трілоні, вона якась, бррр, здається, трішки тю-тю. А от уроки професора Люпіна надзвичайно цікаві. Я чекала їх разом з друзями. І не дивно, що я запам'ятала виставу з Ховчиком і Снейпа в одязі пані Лонгботум. Та не лише професор Люпін справив враження чудового вчителя. Гегрід теж молодець. О, той політ на Бакбику був просто фантастичним. А Мелфой знову довів, що він паскуда. Всю книгу мене лякали дементори. І я полегшено зітхнула, коли Патронус відгукнувся на поклик Гаррі. Експекто патронум! А, до речі, ви знаєте, що треба робити після нападу дементора? Їсти шоколад. Багато. Пішла я шукати дементорів. Дуже шкода було Німбус дві тисячі. І що той матч Грифіндор програв. А ще я дуже нервувала, коли хлопцеві не віддавали його вогнеблискавку. Дуже сподобалася карта мародерів. Така корисна річ. Урочисто присягаю не затівати нічого доброго. Панове Муні, Червохвіст, Гультяй, Золоторіг, що надають допомогу чарівникам-бешкетникам, мають честь репрезентувати карту мародера. Шкоди заподіяно. А справжнім шоком для мене стала історія з Блеком. Тут він вбивця і полює на хлопчика, що вижив. А тут він вже не просто хрещений Гаррі, а ще й абсолютно не винен в тих злочинах, що йому приписують. Як я хотіла, щоб хлопчина переїхав до нього і в них налагодилося б життя. Ех, дуже мене засмутило, що нічого в них не вийшло, а Сіріусу доведеться переховуватись. Ну от як так? Хвилювалася я і за долю Бакбика, і дуже зраділа, коли друзі його врятували. А от тема подорожей у часі мені не подобається. В інших книгах. У цій можна. Це ж магія!
Цікаво було дізнатися і про мародерів, які створили ту чудову карту. Найбільше вразила сцена на озері, коли Гаррі видав надзвичайно потужного патронуса. Я, звісно, знала, що він сильний чаклун, але щоб аж так! Знімаю капелюха. Саме завдяки цьому у друзів усе вийшло. Всіх врятували, а дементори і кат з міністерства спіймали облизня. Хоча і не все так добре, як хотілося б, але закінчення книги мені сподобалось. Гаррі так гарно похвалився містеру Дурслі своїм хресним, що той мало не підмочив собі репутацію. Тож, завдяки Сіріусу, це літо обіцяє бути значно кращим за минуле. От уявіть собі, ось тут лежить непритомний Сіріус, Гаррі над ним, на них наступають дементори, і Гаррі такий «Експекто патронум!» Коротше, уявили ви чи ні, а я таки заслуговую на вподобайку і підписку. Буду вам дуже вдячна. Можете ще поділитись моїм відео. Також буду вдячна. Що ж, до зустрічі в наступних відео. Почуй мене!